Так, ділянка 2 гектара. На цілині. Ну, тут соя краща, ну, принаймні маса більша, зелена. Цвіте. Вона більша тут. Вище колін. Там, де рідше розгілкувалося. Ось так от. О, ось посходило. Нічого собі. Ну так вона тут шматками такими. Ось. Посходила через місяць. Чи кажу, через півтора місяця. Дереза вже з'являється вище сої. Тобто, а соя отак от погілкувалася. Рослинки тут такі товстіші, гарніші. Ну, будемо спостерігати, що з цього всього вийде. Тут ще на горі вже бобики пов'язалися, тут ще ні, отак от воно цвіте. Але, чесно кажучи, я дуже, дуже розстроєний. <clears throat> Без дощу взагалі можна не сподіватися на щось путнє з цього. А з врахуванням ціни на сою в цьому році, я думаю, що полетим як фанера над Парижем. Дуже високо і дуже швидко. Так от. Оп. А де густіше, то такі тоненькі геть рослинки. Ось дереза. Вже почала нова хвиля. Стару прибила, а ця вже поперла. І отак от підпалило сонцем, походу, від роси. Добре, дякую за увагу.